У міського голови Олександрії Степана Цапюка з'явився новий заступник. Ним став депутат від Радикальної партії Олега Ляшка Сергій Гриценко. Займатиметься новий заступник економічними питаннями. Кандидатуру Сергія Гриценка підтримали першого липня на сесії представники майже усіх політичних сил в Олександрійській міській раді. Утрималися лише двоє депутатів УКРОПу. Однак деякі депутати відверто здивувалися такому призначенню, адже не так давно Степан Цапюк відкрито критикував Сергія Гриценка та виступав проти того, щоб той був головою планово-бюджетної комісії міськради.
У мене питання до Степана Кириловича. Я так розумію, що ця посада за вашою згодою, правильно?
Так.
А тоді я хотів би, щоб ви прокоментували, от я знаю е, Сергія Петровича півроку, моя думка про нього не помінялася за півроку. А пам'ятаючи, коли ми вибирали його на посаду голови постійної комісії, у вас були висловлювання, а тепер за півроку ви поміняли свої думки. Я хотів би, щоб ви прокоментували, можливо, дали оцінку його, скажімо, з іншої сторони.
Однак сьогодні міський голова, очевидно, змінив свою думку щодо свого нового заступника та й взагалі назвав політику тонкою справою.
Политика, вы когда-нибудь видели комар что-то делает? Только вот политик, политик это еще тоньше. Шановний, шановний, вы знаете Гриценко полгода, а я знаю Гриценко более двадцати лет.
Щоб ви не прокоментували.
И если я принимаю такое решение, значит, это решение осознанное.
Новообраний заступник мера Сергій Гриценко з міським головою щодо тонкощів політики погодився і пояснив, що його кандидатуру на заступника погодили усією фракцією Радикальної партії Олега Ляшка в міській раді. На цій посаді він планує виконувати обіцянки своїм виборцям, а міському голові пообіцяв завжди говорити правду в очі.
Якщо відверто сказати, то для того, щоб щось зробити для виборців, так, для нашого міста, ну, я вважаю, що ну, потрібно йти у виконавчу владу. Це перше. Друге, на сьогоднішній день, ну, політика – це ж таке, ну, справа така тонка, і наша фракція розуміє, що потрібно працювати з тими людьми, які сьогодні є в виконавчій владі. Тим більше я можу сказати, що по моїм, ну, то, то, що я наблюдав останні три місяці, то депутатський корпус все ж таки він не зміг змінити виконавчого комітету, але все ж таки він домігся від тих людей, які сьогодні працюють, що вони почали працювати от, більш відкрито. Я погодився, враховуючи те, що, ну, все ж таки мій досвід от роботи депутатом, і я працював заступником, я вважаю, що я зможу і допомогти депутатів, і все-таки ввести цю систему Прозоро, і буду працювати над залученням інвестицій. Я розумію всю відповідальність, яка сьогодні на мене, на мені є, і розумію тих критиків, які сьогодні мене можуть критикувати. Але, ну, я на це зважати увагу не буду, буду працювати. А там як вийде.
Після призначення на посаду заступника міського голови Сергій Гриценко не буде входити до складу виконкому міської ради, а залишиться діючим депутатом міськради.